Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути на 4 червня 2025 року. Енергії дня дружні, керують енергії імператора. Тому це день, коли вам потрібно проявляти контроль, керувати усіма процесами в своєму житті. Ну, а загалом вона таких суттєвих змін вам в життя не несе. Але може бути робоче питання вийти на першу ступінь. Ще, можливо, вам доведеться взаємодіяти із людьми, які мають вищий за вас статус або працюють у певних структурах. Також, якщо ви запланували на цей день вирішити питання у якихось державних закладах, у вас буде складатися все так, як треба, ви зможете вирішити. Підказочка йде така, щоб наводили порядок у ваших справах. І пам'ятаємо, що все, що відбувається у житті кожної людини, людина створила собі сама. І якщо вас щось перестало задовольняти, то це значить те, що ви самі і можете виправити те, що вам не подобається. Але варто при цьому використовувати логіку, здоровий глузд і знати, і пам'ятати, що ви господарі свого життя. Тож будемо дивитися основну тему. Перший варіант, другий варіант поспішаємо і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант для вас так. Королева жезлів говорить для вас про те, що, можливо, вам доведеться в цей день взаємодіяти із жінкою, яка має певний статус. Можливо, це буде, ну, у кожного якісь свої там питання будуть виникати, але ви зможете вирішувати питання робочого процесу. Можливо, ви будете, ну, відчувати, що вам буде в чомусь допомагати жінка, яка має певну посаду або статус, це може бути ваш керівник. Ви можете відчувати покровительство від цієї жінки. Також у вас будуть актуальними на цей день дружні контакти, співпраця із якоюсь жінкою. Це має бути майже обов'язково. Також всі справи, що ви на цей день собі запланували, матимуть успіх. Підказка для вас є така: будьте впевнені в собі і проявляйте рішучість у досягненні своєї мети. Ну, а ще вам варто навчитися керувати своїм внутрішнім станом, проявляти свої здібності і пам'ятати про те, що коли ви проявляєте повагу до інших, то навзаєм отримаєте те саме. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас.
Сімка мечів говорить вам так. У цей день до вас буде надходити якась інформація, можливо, це буде стосуватися того, що якісь новини, також, можливо, хтось вам буде намагатися вами маніпулювати. Тому вам потрібно бути, ну, скажімо так, очікувати всього, що може бути, тому що ситуації можуть виникати різні. Щось, можливо, якісь таємничі процеси там були у вас, якісь скриті від вас дії поза вашими очима, якісь інтриги могли бути. Ну, а ще, можливо, це буде вам таке застереження, щоб ви обирали інформацію тільки ту, що стосується вас, не приймали участь ні у яких наговорах і плітках, тому що це згодом вам пригадається. Ну, а ще, можливо, якщо ви хочете дійсно досягти чогось, якогось результату в цьому дні, то напрацьовуйте якісь плани або обирайте якусь нову стратегію. Щось вам потрібно вже робити послідовно. Підказка йде для вас така, що перед тим, як щось робити, ви повинні знати, чого ви дійсно хочете. А також вам варто прораховувати всі наслідки від ваших рішень. Тому в цей день вам не варто робити якісь дії, якщо ви не впевнені в тому, який буде результат, або що ви з того для себе отримаєте. Тому що в будь-якій ситуації в цей день для вас буде, ну, якісь два боки. Тому вам потрібно в цей день бути дещо обережними, і також, хто знаходиться в небезпечній зоні, будьте також обережні, якісь гострі моменти можуть бути саме в цей день. Але для вас це все буде гаразд, головне, будьте обережні. Це був другий варіант. І третій варіант для вас, суд, говорить про вам так. Для третього варіанта будуть якісь доленосні події, коли вам, ну, можливо, прийде час уже відпустити щось старе, минуле, те, що втратило сенс у вашому житті. В більшому ступені це може стосуватися образ, негативних думок, негативних емоцій. А також, ну, як я вже сказала, ви від чогось можете звільнитися. І ще для когось, можливо, буде стояти питання якогось важкого вибору. Але ваші справи мають завершитися успішно. На вас можуть впливати якісь обставини, які від вас не залежать. Ну і оці такі непрості рішення вам будуть в цей день доведеться приймати, тому ставтеся до цього серйозно. Можливо, ще на цей день вам варто, ну, розстатися із старими звичками або своїми установками. І ще, можливо, на цей день для вас варто зрозуміти, що якісь минулі ситуації можуть про себе нагадати, тому будьте такі трішки Не сильно розслабляйтеся, якісь доленосні події у вас можуть відбуватися. Не обов'язково у всіх, але для когось це буде точно. Підказка для вас є така, що наразі, можливо, хтось іде, стоїть уже на шляху свого духовного просвітлення. І тому вам важливо пам'ятати, що на цьому шляху головне вміння відпускати якісь образи, страх свій, прощати насамперед себе і інших людей, хто б вас і чим би не образив, і приймати ті події, які є такими, які вони дійсно є. Головне нікого не засуджувати. І починати потрібно це все робити із себе. Також, можливо, попереді у вас буде якесь відродження, можливо, ви перебували в якихось негативних подіях, тому наберіться терпіння, будьте наполегливі, тому що попереду вас очікує або відродження, або звільнення. Ну, від чогось того, що вам зайве у вашому житті. Як тільки ви позбавляєтеся зайвого, то на це місце приходить щось позитивне, добре, те, чого ви потребуєте. Тож бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.